Всім привіт, мої любі друзі! Погода сонячна, трішки вітерець. І знаєте, сьогодні так нас налаштовувалася цілий тиждень поїхати на дачу. І що ви думаєте? Всю ніч йшов дощ. Я не знаю, що це за <laughs> прокляття таке. Як збираюся на дачу, постійно йде дощ. Але виглянуло сонечко, я кажу чоловіку, все, їдемо, я хочу на дачу. Він поїхав до батьків там допомогти піч почистити, а я залишилася сама на дачі. <laughs> Роботи дуже багато, садочок зверху. <laughs> Ось, тому є над чим працювати. Хочу сьогодні поробити перед будинком. Там потрібно все прибрати, бо там і засохше все, і кущі, і гібіскус потрібно підстригти. Коротше, <laughs> роботи вистачає. Тому зараз перевдягнуся і буду працювати. Вон, бачите, скільки листя там насипано. Ух, багато-багато. Ось так. <laughs> Так, ну що, ось мій фронт роботи на сьогодні. Почну з цієї анемони прибирати, бо занедбала трішки садочок, ну нічого страшного, дякую <laughs> за вашу підтримку в коментарях, що я не одна така хазяйка. Ось, тому приступаємо до роботи. Слухайте, такий лайфхак, не знаю. Вдягла старі кросівки чоловіка, а зверху вирішила ще, знаєте, надягнути бахіли. <laughs> Валялися вдома, щоб не розносити болото по двору. Буду я тут знімати ці бахіли і в чистеньких кросівках вже ходити по двору. Тому вдягаю рукавички і до роботи. У мене тут невеличка проблема, я не знайшла тільки курточки перевдягнути. Тому буду прибирати, як приїхала. Сподіваюся, не дуже буду грязно, тому вже як є. <laughs> Тому працюємо.
Таке? Ага. Ага. Тут потрібно працювати тільки секатором. Я думала, воно дуже легко буде висмикуватись, але ні. Да. Роботи тут багато. Це в мене звичайна анемона, і вона досить дуже так гарно розростається коріння. Повзуча трішки. О, які гарні. Можливо, це залишу на дрова. Апа. О, ці палички досить непогано висмикуються, бо секатором їх важко. Опа. Що не таке сталося, це просто капець. Стояв мій штатив. Я взагалі забула про те, що він може перекидатись. Прибираю така і чую гуп, мій телефон падає. Що вам сказати, я думала, йому вже капець. Звісно, він у мене вимкнувся і, знаєте, з'явилась така картинка, як поломаний робот. О, почала включати, включати, щось не включається, ну, дякувати Богу, включився і ще й робить. Вже поклала каміння, щоб нічого не перекидалося. Ох. Ну що, я вже тут анемону прибрала. Тут я не дуже прибирала, бо тут буде бетонуватися. Ось такий в мене пакет вже здоровий вийшов з цією анемоною. І зараз буду так рухатися тут, там, потрішку прибирати. Зараз спробую граблями трішки погребсти. Ось ці хости прибрати. Ой, які вже померзли. Звісно, дуже волого після доща. Ну, нічого.
Хости не дуже та прибираються з цими граблями. Потрібно руцями все робити. Таке. А ні, видираються. Нормально. То в мене там півники зростають. І то вони такі більш міцні. Так, все. Головне правило — це нести потрішки, щоб не запацьоритись. І пакет не тобі. Ну, прям так супер ідеально, звісно, що не вийде прибрати, але. Зараз я буду йти по цій стороні. Вон, бачите, ще <laughs> зайцехвіст. А у мене зелені, хосту всю потрібно прибрати. Потім далі папоротники, листя приберу під калиною. А вже потім, якщо залишиться час, то, звісно, і хочу обрізати хоча б гібіскус, то почати обрізати калину. Все одно шатається. Ну, вибачаюсь за відео, сьогодні <laughs> вітер. Ого, гляньте, яке корневище цього зайця хвіста. Ого. Така в нього мачкувата коренева система. Так, це в мене, до речі, троянда Помпонела. Це першорічка. Це вже, ну, будемо вважати, що їй вже другий рік іде. Квітувала вона в мене лише один раз. І все. Ну, сподіваюсь, наступного літа вона себе більш краще покаже.
Хтось хости прибирає по весні, але я помітила, що в них дуже багато слизняків ховається, тому я прибираю. Так, хотіла вон там коричневіє папороть в мене прибрати так руками, як хости. Але ж ні, вона така цупка, що просто... Ой, вибачаюсь, поверну трішки телефон. Але вона така цупка, що руками не видерш її. Тому я прийшла за секатором. Так, прибрала я вже он там листя, папороть і он цілих два пакети мусора зібрала. Зараз до рук буду брати секатор, візьму новий пакет для сміття і буду обрізати гібіскус. Ну що, запам'ятаємо ось таким гібіскус. <laughs> Зараз почну його обрізати.
Ось так я обрізаю гібіскус. Бачите, такий гілочка така в вигляді парасольки залишається. Мені так подобається, я вже не один рік так стрижу гібіскус, всі маленькі гілочки прибираю і укорочую гілочку там, де в мене закінчується насіннева коробочка остання, от десь на таку відстань я і обрізаю. Може десь більше, коротше обрізати. Все індивідуально. Ох, сонечко вийшло супер, тепло так. Тому ось цю гілочку я вже обрізала і ось цю гілочку обрізала. Зараз далі буду переходити до інших гілочок. І так я його вкорочу, щоб мені було зручно його підстригати. Ось десь мій <laughs> зріст метр 70 плюс-мінус. Ось, не вище. Бо він, бачите, за літо як наріс добре. Ось, дуже гарний вигляд з вікна на нього. О, тому підрізаємо далі. Ну, ось так виглядає мій тепер гібіскус. Будемо чекати весни. Він в мене такий досить, я не знаю, пізній. Вже начебто всі і бруньки повипускали, листочки, а він тільки-тільки-тільки, знаєте, просипається. І я одного разу навіть почала переживати. Ось, бо думала, я його, знаєте, так підстригла. І думаю, це все. Підстригла одна. <laughs> Тепер не буде в мене гібіскус, але ні, нормально, пустив бруньки і все добре. А зараз щось сонечко зайшло, почало хмаритись. Але нічого, поки чоловік за мною не приїхав, я буду працювати тут перед будинком, бо тут роботи досить багато. Я йому їх зараз нахилю, ось так, оголила всі ніжки, тобто всі-всі маленькі паростки, які були, я пообрізала і залишаю таку, як шапочку, він коли розпускається, такий як парасолька буде. Ось, а зараз буду переходити до цієї красуні, до калини. Почну обрізати хоча б такі мілкі гілки, ці ягідки приберу. Ну, потім, як вистачить часу, то почну обрізати. Пагони потрібно обрізати знизу, всі, які поросли за літо. Тому буду доводити її зараз до ладу.
Ці палички я встромлю там, де я робила тин із мальви, бо воно все в мене там попадало, і протикну. Тому ці гілочки я залишу. Ось щось так різко змінилась погода. Починається сильний вітер. Я потрошки ріжу, ріжу. Калини дійсно незрозуміло, де що обрізати, але намагаюсь так потрохи її розрядити. А вітер прям страшний. Ось так, дівчатка, я трішки пообрізала ягідки червоні, там далі ще залишились, але тут трошки високо і я планую ті гілки спилювати. Тут я трішки прочистила, коли ми спиляємо цю гілку, щоб не було багато сміття. Тому трішки маленькі гілки поприбирала. І залишилось мені спиляти, але, чесно кажучи, сонечко вже заходить, в мене вже ніс замерз. От, я вже чую, що я підмерзаю, і пар вже з рота йде, тобто температура повітря знижується. Ось, тому я тут вже закінчую. О, качки полетіли. Тут я закінчую. Основну справу, те, що я хотіла, я зробила. А можна було б і калину почати пиляти, але я думаю, що я не встигну, тому вже наступного разу це буду робити. Ось так я прибирала там і листячко, і тут все прибрала. Тепер в мене тут чистенько, я не переживаю ні за що. Ось там барбарис пару ягідок ще. Тут затишок хризантемка <laughs> квітує, пампанела. І тут залишила 4 кущики цієї анемони. Ось так. І гляньте, наскільки сміття. Всього-навсього це прибрала перед будиночком, і то так Бачите, який вітер. І це так, недосконало я прибрала. Бо якби так вигрібати-вигрібати, то ще б тут <laughs> мішок один не збирався б. Тому зараз буду перебуватися, щоб не розносити болото, та поприбираю, там в мене є петунії, таке з вазонів, та чаю поп'ю. Все, мої любі, я з вами вже прощаюся, бо змерзла, п'ю чайок, чекаю на чоловіка та до нових зустрічей.